Жіночі моделюючі джегінси усього за 59 гривень. У лоті буде у нас 25 одиниць і ціна такого лоту 1475 гривень. У лоті будуть розміри від XS і до XL, і буде три модельки. Зараз покажу, ось так виглядає. Будуть в класичному чорному кольорі, ось такі. Далі будуть ось такі гарні сірі. І такий у нас буде як гусяча лапка. Вони йдуть моделюючі, ось така гарна резинова вставочка. Підкреслює талію, прибирає животик, також гарно підкреслює ніжки. Зараз покажу на чорному варіанті, буде краще видно. На всіх джегінсах є ось така пряма лінія до низу. Вона візуально подовжує зріст, подовжує ніжки, дуже гарно виглядає. Це універсальна річ у гардеробі, підійде як і під блузи, так і під сорочки, на повсякденне носіння, також можна і на роботу. По складу у нас тут виходить, зараз покажу, 68% віскози, 27 поліаміду та 5 еластану. Дуже гарно виглядає, підуть як і під кросівки, як ось на цій модельці, так і під більш таке стильне взуття на вихід. Розміри з XS по XL, і для замовлення такого класного лоту звертайтесь до менеджерів.